Окрім баталій вуличних та внутрішньополітичних, чинна українська влада пішла у наступ на фронті зовнішньому. Є інформація, що український уряд хоче відновити візи для громадян Сполучених Штатів, Канади та країн Є С. Повідомлення перевіряла Наталя Набокова.
Серце українського спротиву притягує увесь світ, а тим більше Є С та Америку. Київський євромаршрут уподобав і цей містер зі С Ш А.
Це просто неймовірно. Для туристів це велика подія бачити все це.
Спочатку таких, як він, позначили терміном «іноземний агент», а ще зовсім скоро їм, ймовірно, доведеться щоразу платити за перетин кордону України. Профільні експерти про такі наміри влади поінформовані з власних джерел.
Особливо Борис не громадян певних країн, то це дискримінація, і зрозуміло, що це Це демарш.
Більше того, вбачають у них дискримінацію.
Демарш, щоб показати, що офіційний Київ не задоволений політикою Європейського Союзу та С Ш А в Україні.
Головний сенс – нібито убезпечити Україну від тиску західних громадян, як то подібних виступів. Заковика на шляху новацій – це чинна постанова про спрощення віз, або їй не суперечити, як варіант стягнення плати за реєстрацію особистих даних прикордонниками. Останні нібито про це не чули.
Мы не в курсе. То есть идеологию отрабатывает Министерство иностранных дел, а уряд принимает решение волевое.
За неофіційною інформацією, такий документ обговорювався урядовцями минулого тижня, а нині на доопрацюванні. Тож команди оприлюднювати це в Ем Зе Ес не отримували.
У нас нет такой информации, чтобы вам дать информацию. Пока ждем мы решения консульского отдела.
Розмір зборів за перетин кордону ще невідомий. Втім, подібна плата закладена в ціну квитка до С Ш А. А Європа на всі візові поступки з боку нашої держави на реверанс у відповідь поки що не наважилась. Наталя Набокова, Андрій Сокоренко. Новини.